П'ятниця, п'яте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Протягом ночі ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два шахеди збили над Павлоградським та Нікопольським районами. По Марганецькій громаді росіяни били з артилерії, туди прилетіло з півдесятка снарядів. На щастя, обійшлось без травмованих. А Нікополь зранку окупанти обстріляли з дронів камікадзе та ствольної артилерії. Наслідки атаки ще уточнюються. Загалом по містах України росіяни скерували п'ять ракет та тринадцять ударних Б П Л А. П П О збила усі шахеди. Зенітники працювали в межах нашої області, Запорізької та Одеської. Тим часом в оперативному командуванні «Південь» знов попереджають, окупанти готуються до нових обстрілів.
Очевидно, готуються до наступних атак. Це треба усвідомлювати, не треба цього лякатися, просто до цього варто бути готовими. На поготові відповідні речі для того, щоб зібрати і перейти в укриття. Пам'ятати про те, що навіть бойова робота часом призводить до того, що збита ракета, до прикладу, або збитий дрон можуть завдавати уламків, пошкоджень і нести поранення людям. Тому переходити в укриття обов'язково.
Десятки дронів атакували одразу декілька областей Р Ф. Вибухи лунали у Ростовській області. За словами тамтешнього губернатора, збили начебто сорок Б П Л А, а уламки влучили по трансформатору. Місцеві ж повідомляли, гучно було і на аеродромі, де базуються літаки Су тридцять чотири та Су двадцять чотири. Тривожився також Курськ, там здійнялось багато пожеж. Неспокійно пройшла ця ніч і в Енгельсі, звідки окупанти підіймають стратегічну авіацію для обстрілів мирних українських міст. Обікрали людей на двадцять вісім мільйонів гривень. На Дніпропетровщині повідомили про підозру п'ятьом зловмисникам, які організували масштабну шахрайську схему. Аферисти пропонували людям інвестувати гроші в агробізнес та отримувати до трьохсот шістдесяти відсотків річних. За даними слідства, створив злочинне угруповання місцевий кримінальний авторитет. За поплічників були керівник відділення банку, директор підприємства та двоє знайомих. Усі підозрювані наразі під вартою, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайства, вчинене в особливо великих розмірах.
Сморід, купи сміття та безхатченки. Жителі одного з мікрорайонів Кривого Рогу скаржаться на стихійне звалище. Воно просто навпроти їхніх під'їздів та дитсадочка. Мовляв, проблемі вже не один рік, а розв'язувати її ніхто не поспішає. Хто захаращує сквер поблизу будинків та що кажуть у компанії, яка має вивозити сміття? Відповіді на питання шукали наші кореспонденти.
Кривий Ріг, мікрорайон четвертий Зарічний. Величезна зелена галявина між тутешніми будинками та дитсадочком, школою, супермаркетом перетворилася на справжній сміттєвий полігон площею в десятки квадратних метрів. Жителі скаржаться смітнику більше десяти років, але загострилась проблема в останні два.
Неприятный запах очень. Летом это ужасно. Тут еще пожары бывают. Позапрошлом году несколько раз горело. Мусор, сухостой, некошенная трава.
Зовсім поряд є огороджене місце під сміттєві баки, але обрізані гілки дерев, пакети, пляшки, старі меблі, будівельне сміття – усе це гниє на землі. Злачне місце облюбували безхатьки. Лідія Миколаївна розповідає, її діти загинули, а з квартири виселили невідомі. Отож змушена мешкати просто неба, але запевняє, біля будинку не смітить. Навпаки, збирає пляшки на переробку.
Я, я, я йду, здаю свої бутилки.
Скільки ви за день можете винести? Скільки за день?
Сьогодні три мішка.
То хто захаращує двір? Одні кажуть, що це самі жителі.
Мебель все выкидывают, да, помимо баков, потому что э, ну, объемный мусор большой, нет куда его кидать.
Інші винуватять двірників.
Ну це ж дворники зносять, ось звозять дворники, що во дворі вбирають. Вона ось приїхала, висипала і все. Так їй легше, мені так кажеться.
Ну так всі свозять, не тільки я одна. Так, все.
Хай там як покласти край стихійному звалищу мав би сміттєперевізник, але той, кажуть місцеві, не поспішає.
Вывозятся, но очень-очень редко. Но я помню, наверное, только один раз, что я видела. Сколько раз жаловались, звонили, но она постоянно здесь лежит.
Після того, як на місці побувала наша знімальна група, смітник частково прибрали.
Це, мабуть, вчора прибрали тут трошки.
Тільки перший раз побачила, що машина приїжджала, забрала, а це вторично насипали. Тут було пусто.
Але місце знову обростає новим сміттям. Як глобально вирішити проблему? Сміттєперевізник на жоден з телефонів не відповів.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Отож ми направили інформаційний запит. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.
Металургійному гіганту сто тридцять п'ять років. Мова про підприємство «Каметсталь» у Кам'янському. Попри велику війну, завод не лише продовжує роботу, а ще й нарощує виробництво та освоює випуск нової продукції. Про волонтерство та подолання викликів воєнного часу наш наступний матеріал. Металургійний гігант Кам'янського «Каметсталь» святкує сто тридцять п'ять років. Саме в цих числах на підприємстві запустили першу доменну піч.
сто тридцять п'ять років тому підприємство було засновано, і разом з підприємством наше місто з невеликого селища стало великим індустріальним містом. В ці складні часи ви знаходите можливість Впровадження нових видів продукції. Тисячі наших кам'янчан і вимушених переселенців працюють на, на підприємстві. Дякую за те, що своєчасно сплачуєте податки. Бажаю комбінату йти вперед. Бажаю нам всім миру та перемоги. Дякую вам за вашу поважну і важливу роботу.
Я знаю, що ви люди, які віддаєтеся всім своїм серцем, всім своїм умінням, всім своїм професіоналізмом своїй роботі. Ми відчули це вашу допомогу не тільки в тому, що ви піднімаєте економіку і є бюджетоутворюючим підприємством нашого районного центру міста Кам'янське. Особливо це відчули, коли двадцять четвертого лютого сталася біда в нашій Україні. Первими, хто піднявся на допомогу і хто прийшов до районної військової адміністрації, це були ви і ваше керівництво з вашими засновниками, з питаннями, що допомагати.
Підприємство продовжило роботу і під час Великої війни, попри енергетичні і економічні обмеження. І навіть за складних умов «Каметсталь» збільшує виробництво та розширює асортимент. Лише торік освоїли дев'ять нових видів продукції, а споживачам відправили майже два мільйони тонн різних товарів.
Варимо сталь конверторну, працюємо скороченим штатом, тому що хлопці воюють, розуміємо, що треба працювати і треба допомагати.
У нас дуже гарний колектив. Всі дружні, спілкуються, підтримуємо одне одного, допомагаємо в роботі, всю роботу робимо разом. Гарний начальник, гарне керівництво. Дуже подобається.
Окрім підтримки економіки країни і міста, «Каметсталь» активно волонтерить. Пріоритет – допомога бійцям, переселенцям та родинам героїв.
Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям за те, що вони боронять наш сьогоднішній день і дають нам можливість працювати. Я вірю, що ми переможемо, що все буде Україна.
Олександр Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Наразі це все. Побачимось вже у наступних випусках.